Всім привіт, слава Україні! Чотири поради на сьогодні. На маршах, щоб легше було носити зброю на собі, автомат краще держати на руках. Не просто, щоб він висів на шиї, а держати на руках та тримати великий палець на запобіжнику. При маршах, коли вам щось почулося, треба зупинити групу, стати на одне коліно або прийняти упор лежачи та уважно прислухатися. Якщо вам хочеться чхати, чхати потрібно в себе. При переходах між позиціями або під час маршу виділяється кожна людина, яка дивиться за своїм сектором. Командир групи йде в центрі, спереду йде стрілець і ззаді йде кулеметник. Кулеметник відповідає за тил, командир відповідає за право та ліво, направляючий відповідає за фронт.